Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять перше серпня і сьогодні покажу вам кукурудзу, посіяну по міні-тілу, так званому, з міжряддям тридцять вісім сантиметрів. Заходимо всередину рядків, бачимо звужені міжряддя. Що ми тут можемо бачити? Вона активно починає вже віддавати вологу. Верхній ярус, той, що над качанами листків, ще зелений. Мітьолки вже сухі. Ось бачите, вже сохнуть сухі. Нижній ярус повністю сухий листя. Отака ось виповненість іде качана. Цей качан ще має високу вологість, він ще не, не вивернутий. Бачите, озерненість трошки не вистачило налитися. Так, ось також проявляється такий симптом. Ось також. Ну, я б не сказав, що тут в цьому місці не вистачає азоту. Це схожий признак. Е, також я не скажу, що тут не вистачало вологи. Я думаю, більше всього, що тут не вистачало калію. Так як були інтенсивні опади, а калію вносилось тут небагато. Тільки при, да, тільки при сівбі. Е, тому оцей незапилений чи як не сформований верхівка — це результат нестачі калію. Ось можете бачити. Крайній рядок має от такий вигляд. Також бачите нестача, я думаю, калію. Можете бачити велику кількість рядів. Це свідчить про те, що коли закладалося на... закладався качан, були сприятливі умови. Хоча я б не сказав, тоді в нас саме в цю фазу е, треба було вносити гербіцид п'ятий-сьомий листок. І потім після цього пройшов дощ сильний, е, злива. Якась, бачите, підгорнуто тут, то бугрики навіть позмивало в деяких місцях, так як я вже напоминаю, я казав, тут балка, тут дві балки. Е, так, оце такі справи. Зараз перейдемо далі до тієї самої балки.
Ось де балка, можете бачити отакі качанчики невеличкі, проскакують. Ось де двойник також, можна сказати, нема нічого. А балку видно в нас по, по висоті рослин буде. Вони там нижчі, слабші. А ось і балка розпочинається. Бачите зразу, які качани. Зараз покажу вам. Вони тут невеличкі. Отакі качанчики. Але це тільки в балці. Ось тут ще яв... бачите, ще явніший признак нестачі калію. Та й азоту тут не вистачало, я пам'ятаю. Е, так. Тут ось двойник кинуло, тут зрозуміло, що не буде повноцінного качана. Зараз розламаємо його. Так, ось можете бачити качан, як він запилився тут у цих умовах. Отака верхівка. Ось стрижень. Він не товстий, тому сохнути вона повинна висихати непогано. Е, так, це саме слабша тут ділянка. Оце такі мають качани. Зараз перейду, походимо по всьому полю, по всій ділянці. Подивимося. Зараз ось порівняємо міжряддя. Ось, якщо пам'ятаєте, хто дивився попереднє відео, е, я порівнював міжряддя сімдесят сантиметрів е, кукурудза, яка посіяна була на та тиждень, мабуть, пізніше. Точно, або й більше, ніж на тиждень пізніше. Ця е, та, що справа кукурудза, посіяна е, двадцять третього квітня, якщо не помиляюся. А ця вже пізніше. Можете бачити ось, де на кращій землі, та й краєвий ефект тут спостерігається. Ось, будь ласка, такі качани. Ось, один в один.
Ось, ось. Оцей вже ось перевернутий, переломлена ножка. Е, це значить, що вже повністю він е, припинив стебло, припинило е, віддавати поживні речовини. Можемо ще подивитися по зернові, знайти чорну точку, але я думаю, що вже, бачите, він тут гарно сформований. Такий. Ось перший ряд, ось другий ряд. Також непогані тут качани. Ну, ось для порівняння міжряддя сімдесят і пізній строк сівби, бачите, верхушка я далі залазити не буду. Ось подивимося тут. Верхівка у нього, я впевнений на дев'яносто відсотків, що, о, бачите, як запилено. І довжина качана ось такий качанчик. Такий, як е, по балці, там, там, де я показував декілька хвилин тому. І аналогічна ситуація спостерігається на інших. Ну, вон сусідній ряд. В принципі, там майже так само, можливо, трохи краще. І міжряддя тридцять вісім. Е, явно видно, що вона сухіша виглядає. Навіть е, не тільки по листєві, бачите, тут ще листя інтенсивно зеленого, тут уже, так сказати, підгорає, сохне активно. А й по качанах, по зернові. Тут знаходиться в фазі е, такий кінець, початок воскової стиглості. Тут уже видно рельєфні зубовидне зерно, бачите, воно вже має набагато нижчу вологість. Та й качан явно більший. Так що питали мене, яка різниця між навіщо сіяти соняшник ще можна, а кукурудзу навіщо сіяти з таким міжряддям. Ну ось, щоб багато не говорити, показую вам результат на, так сказати, наочно. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Ось навіть той, що сформував, е, закладувався більша кількість зерна в качанові, все одно він має пристойний вигляд. Напомню, це гібрид ді ем ес тридцять один одинадцять. Із назви ясно, що має ФАО триста десять. Для такого ФАО в такий дощовий рік, я думаю, тут вологовіддача більш ніж пристойна, але через місяць побачимо. Я думаю, через місяць вже можна і буде побачити в бункері. Ось закладувався початок який, але не хватило поживи, не вологи, а поживи, саме поживи тут. Бо, як я вже казав, тут е, дуже слаба земля, майже глина, така глиниста земля. Ось бачите, ці всі качани вже мають обгортки сухі. Заходимо всередину, щоб не ходити по крайніх рядках. Ось дивимося. Дивимося, дивимося, не знаю, як вона буде сипати в бункері. Але цьогорічний результат мені подобається. Більш ніж пристойно. Для такої землі тут. Можливо, тут навіть треба було трішки рідше сіяти на такій слабшій землі. А на повню сіялась вісімдесят п'ять тисяч. Склала на момент сівби. На момент підгортання це була фаза сім, сім-десять листків, десь не повню, треба згадати. Густота складала десь сімдесят п'ять тисяч. Така велика різниця десять тисяч. Я думаю, із-за того, що це все-таки ранні строки сівби. Насіння було у не досить прогрітому ґрунті, але повисхожувалась вона вся рівномірно. Ну ось бачите, де земля дозволяє, то качани отакі. Навіть усередині рядів. Ну і ось міжряддя сімдесят. Тут також земля непогана, то бачите, качани краще виглядають, ніж там далі. Так. Ну і пройдемо далі. Отак по діагоналі. Бачите, як шелестить, вона вже суха. Ось. Суха вже. Але качани ще не всі перевертаються. Так, вона по висоті тут нижче, ніж я казав, там, де по оранці на гарній землі. Висота її десь скільки? два тридцять тут. Ось на витягнуту руку. Оце такий вид.
Качани розміщуються на висоті десь метр, метр десять, в залежності від того, яка висота рослин. Так ось. Тут, бачите, озеленення краще. Значить, тут повинно по землі бути видно, що по рослинам, що земля тут краще. Ну, а по, по качану я б не сказав. Качани приблизно всі однакові. Ось тут верхівка виповнена. Тут ось не вистачило. Не знаю, видно буде. Качани мені подобаються. Як поки вона себе показує. Зараз переходимось, перейдемо до балки. Тут, бачите, був вітер потужний, тому це, до речі, одна рослина, яка сформувала тут два качани. А то, як ви замітили, навіть там, де пропуски, жодна рослина не формує два качани. Це особливість гібриду. Це не значить, що він посіяний дуже густо, тому загущений і, так би мовити, не вистачає. Ось бачите, одна рослина, качан у неї тут більш ніж пристойний. Могла б закласти два качани. Але це особливість гібриду така. Ось другий качан, він заклався і зразу ж відсох. Так що ще раз повторюсь, це особливість гібриду. Ось також пропуск, качан тут більш ніж пристойний. От. Але двох качанів нема. Оце так. Ось де двійник. Є не без цього двійник. Ось одна рослина. Один качан і другий качан. Ось один качан повноцінний і двійник такий слабший. Але один повноцінний качан є. Тому на, для цих погодних умов цього року я вважаю, що ця густота нормальна. Так, а це в нас балка. Тут ось, бачите, не суш конкретна, а змив конкретний. Тут було підгорнуто, ось отак нагорнуто. Якщо видно вам, сантиметрів десять-п'ятнадцять було нагорнуто. І ось, будь ласка, немає взагалі цього бугра, змило. Осталось тільки по ходу лапи е- Рівчачок, можна так сказати. Ось навіть повітряні корені вимило. І, соответственно, який тут качан. На змитій землі гірший качан. Ось це, так сказати, одні з самих слабших екземплярів. Ну тут ще більше вони. Ось є і такі недогони чи підгони, чи як їх назвати. Ті рослини слабенькі, які пізніше зійшли, гірше розвивались. Є ось такі, бачите, різні є качани. Але в основному, але в основному мені подобаються. Ось, бачите, перевернуті вже качани в цій ділянці. Тут ось, не знаю, що це тут було. Дивіться. Стебло як нагнуте. Я думаю, це тут буревій був або вихор, що крутонуло його, так бачите. Стебло не переломане, це не кукурузний метелик. Це якийсь тут вихор був. Що його покрутило, ось як покрутило, покрутило. А оце вже ось, це вже більш всього схоже на кукурузного метелика. Бачите, стебло переламалось і качан нахилив стебло донизу. Це такий качан з цієї рослини. Бачите, щось його тут покрутило вітром. Так. Оце такі справи. Все, всім дякую за увагу. До наступних відео. Всім пока.